Сьогодні до нас привезли на сервіс китайську 300-ку Titan 300 або Shark 300. Або це буде відосик про те, значить, чого ж все-таки варто купувати техніку у професіоналів, а не у шарлатанів за углом. Значить, квадроцикл привезли з такою проблемою, що висаджується акумулятор, значить, і власник квадроцикла не може розібратись, чи з генератором проблема, чи з акумулятором. Коротше кажучи, наїздили вони 500 кілометрів, значить, ну і привезли акумулятор висаджений в ноль, і квадроцикл не запускається. Значить, зі слів власника, вони його придбали, і начебто продавець його обслуговував, казали, що там промазували підвіску. Ну, я вам просто хочу показати, ну де тут, блядь, хто тут що промазував, де тут є хоч грам смазки, скажіть мені, будь ласка. Ніхто тут нічого не обслуговував, ніхто нічого не промазував, ніхто нічого не протягував, просто тут чути вам, що клацає, розкручені ступічні гайки. Вот. Коротше кажучи, поверхнево ми оглянули квадрик, ніхто нічого тут не обслуговував взагалі, ніхто нічого не промазував. Вот. Розкручені ступічні гайки. Ну і, в принципі, з проблемою по генератору ми розібрались. Значить, на реле зарядки і ще на одній фішиці, яка йде до замка запалювання, не були защолкнуті фішки. Значить, тут ось провода, які приходять від генератора. Ось вони три жовтих, а червоний і чорний. Значить, це йдуть в проводку вже квадроцикла. Оця фішка була не защолкнута, і одна фішка була не защолкнута під капотом. Вот. Значить, забігаючи наперед, хочу сказати, що ми коли збираємо квадроцикли, готуємо до експлуатації, ми передивляємось всі ці речі, ми защолкуємо всі фішечки, щоб все працювало, ми перевіряємо, чи йде зарядка. Тут явно вони відщолкнуті, ці фішки, з моменту продажу. Тобто 500 кілометрів цей квадроцикл їздив без генератора, без зарядки на одному акумуляторі. <laughs> Фактично як електромобіль. Запас хода 500 кілометрів. <laughs> Ось такий прикол. Значить, ступічні гайки, які знаходяться отут під ковпачками. Зараз зніму. Оці гайки ми обов'язково протягуємо, ми обов'язково ще й садимо їх на різьбовий герметик. А тут, якщо подивитись, ну, я думаю, видно, що гайка крутиться рукою. Значить, ми знаємо, що це слабке місце у всіх квадроциклів, у яких задня ось заблокірована. Тобто там, де нема диференціала, через те, що при поворотах, при маневруваннях колеса йдуть по по різних окружностях, різний радіус описують, відповідно, проходять різну відстань, і через це їх закусює, колеса питаються провернути, і через це ці гайки періодично відкручуються. Особливо важливо на нових квадриках протягнути ступичні гайки, щоб в період обкатки і в перші кілометри, доки живе квадроцикл, не розбило ступиці. Тому що коли розбиває ступиці, шліцеві частини на полуосі і на ступички, ну, там тільки заміна. Заміна суцільної задньої осі і двох ступиць. Ці позиції достатньо дефіцитні. Ну, просто це невежество, розпіздяйство, похуїзм і непрофесіоналізм. Тобто тільки непрофесіонали не знають про цю історію і не приділяють їй уваги, і не протягують. От тільки якщо ви купляєте квадроцикл у розпіздяїв, у вас буде така ситуація з ходовою частиною. Ні грами смазки просто немає. От. А людям сказали, що там все промазано. Значить, по цьому квадроциклу ми зробимо повне ТО, замінимо всі масла, обслужимо повітряний фільтр, встановимо на нього наш фірмовий додатковий елемент тонкої очистки, все промажемо, все протягнемо і віддамо. Акумулятор ми вже зарядили, з зарядкою розібрались, зарядка 14,3. Охуїтельно. Ну, ще нас попросили тут відрегулювати дальнє світло, бо воно на всіх квадроциклах світить досить високо. І будемо віддавати. От. А вам, якщо треба квадроцикл, звертайтесь. Всі контакти в шапці профілю. Просто я вам ось зараз ще покажу, що таке, коли промазана ходовка. Подивіться. Синя водостійка смазка. Подивіться, оце називається промазана. І з-під тавотниці полізла смазка, і з-під втулок. Оце називається промазана ходовка. Подивіться, додатково під пильники шарових опор, верхня і нижня шарова опора, ми задираємо пильники, відтягуємо резинки і під резинки накладаємо смазку для того, щоб шарові опори служили подовше. Оце промазана ходовка. От. А все те, що тут ви бачили на відео, і все те, що людині сказали, що хтось там обслуговував йому квадрик і промазав ходовку, це все піздьож. Це все піздьож. Вас найобують. От. Ну, значить, це все досить проста історія. Я просто раджу всім. Коли ви купуєте квадрик, якщо ви купуєте не у нас, а десь, от, попросіть у продавця перелік робіт. Перелік робіт, які вони роблять під час підготовки квадроцикла до експлуатації і нульове ТО. Я вам надам перелік робіт на два аркуші А4. Ті роботи, які ми робимо з новими квадроциклами, коли готуємо їх для вас. От, у нас ця робота, підготовка до експлуатації і нульове ТО нового квадроцикла коштує 100 баксів. От. З вірогідністю 99,9% Куди б ви не звернулися, тобто більшість продавців вам не дасть ніхуя, ніякого списку не нададуть тих робіт, які вони виконують, тому що вони не роблять ніхуя, окрім того, щоб прикрутити колеса і поставити акумулятор. Одиниці, одиниці просто адекватних продавців, які так само, як і ми, відповідально відносяться до своєї роботи, відповідально відносяться до своїх клієнтів і якісно готують техніки до експлуатації, вплоть до заміни масел, обслуговування супортів, там, рульових механізмів, протяжки, там, ну і так далі. Вот. Коротше кажучи, якщо у вас є питання по сервісу, звертайтесь. Якщо вам треба новий квадроцикл, теж звертайтесь. Всі контакти в шапці профілю або в описі під відео. А цей квадроцикл буде працювати далі. Пробіг тут невеличкий, 500 км. Ми зальємо сюди масло хороше, синтетику, ми зальємо сюди масло Хадо, скільки він тут наїздив. Та вон 468 км, зовсім небагато. Буде він працювати. Буде працювати. Заставимо.